Добрий день. Сьогодні 27 червня, Полтавщина. Достигає абрикос Шалах. Це, здається, вірменської селекції. Дуже старий сорт і найкращий, мабуть, найсмачніший з усіх сортів, які тільки можуть бути. Це просто його чекаєш. В цьому році він ще такий крапчатий загар такий взяв. О. Зазвичай він такого кольору, отакого. Ну тут на сонці вийшло, бо гілки похилилися. Перший раз такий врожай. Ніколи врожаю немає його. Декілька плодів цвіте і все, а плодів немає. В цьому році, я так думав, можливо, це запилювачі там не вистачає якоїсь. Ну, достатня кількість, тут куди не глянь, інші сорта абрикосів. От, з любої сторони. Я тут посередині Шалах і нема врожаю. Просто не вистачає таких температур, як склалися в цьому році. Сонячна погода, температура. І все, ну, все склалося одне до одного і вийшов таке навантаження перший раз. Достигає раніше, знову ж таки рання весна. Зараз. Тільки розкусуєш, і вже такий ванільний аромат. Стільки соку в ньому. Ну, нема з чим порівняти. От практично кожен день якісь нові сорта показую, розказую. Всі чим цінні, тим, тим, тим. Ну, смаковими такими. Можливо, що я люблю чисто солодке. Нема тут кислоти, ніякої кислоти немає. Оцей якийсь приємний такий ванільний аромат. Плоди в цьому році невеликі, грамів 50-70. Ну, через те, що просто таке дерево обліплене, гілки гнуться, гнуться гілки. Я важко і показати все дерево, через те, що я його почав вже перепрививати. Ну, нема врожаю. 5 років, 5 років родить і так, аби щось собі з'їсти. Ну, а в цьому році дав. І от така красота. Шалах.